Вітер, вітер, вітерець. Пику дує. Друзі, вітаю на каналі Golden Catch. Сьогодні я приїхав половити спінінгом на Барабойське водосховище, воно позаду мене. Рибалка видалась досить цікава, рибна. Сподіваюсь, вона вам сподобається, як сподобалась мені. Тож дивіться, ставте лайки. Оп, перша рибка є. Мені здається, це окунь. Зараз невеликий окунець, але вже щось. 7 грам, майже з вибросу. Такий красень. Відразу його відпускаю. Сьогодні я приїхав в першу чергу за щукою, тому і шукаю щуку. Проводка в мене щуча, повідець щучий, приманка також щучо універсальна. Є. Оп. Є. Перший закид тейлспінером. І з вибросу майже одразу клювання. Також невеличка щука, але дуже приємно. До цього проловив тут лайтом на досить такій важкій вазі. 12 грам для цього місця це було забагато, але все одно там зробив 5 закидів. Риба не відреагувала. А от перший закид нашим тейлспінером новим. І відразу клювання. Там зробив кілька метрів проводки. І воля. Така невеличка, але все ж таки щука. Тут, щоб собі знайти перспективну ділянку, не треба навіть робити закидання. Просто йдеш, от зараз я йшов, метрів 10 десь пройшов і ногами відчуваю, що на дні така тверда ділянка, багато каміння. Ну і звісно, тут неможливо не зупинитися, то є дуже перспективна точка лову. І з першого закиду в мене тут клювання. Ну, тут, звісно, треба трохи довше затриматися та трохи детальніше все тут обловити. О! А! Є-є-є. Ох, яка важка. Нічого собі. Так, ще одна щучка. Майже відразу на тейлспінер. Пройшов декілька метрів і вже тут у ногах клюнула. Розмір <laughs> поки такий. Один в один. Але клює вона дуже впевнено. У нього і до цього у джиг клювати так не хотіла. Він в мене такого кольору фіолетовий, пелюстка срібна. Ну, тобто, мені подобається. Вага в нього зараз 7,5 грамів. І це іноді здається навіть забагато. Легшого не маю, тому цим ловлю. І оп. І ще одна на тейл спіннер. Потрохи переміщуюсь. Не буду брати її у підсаку. Так, візьму. <laughs> Щука вся одного розміру. Вся така невеличка, я б сказав. Але буду сподіватися, що сьогодні буде щось ще. Така ось. Зараз, мабуть, ще кілька рибин спіймаю на тейл спіннер та буду пробувати, мабуть, силікон, може трохи більших розмірів. Хочеться ще впіймати сьогодні рибку трохи більшу, ніж клює зараз, але клює досить непогано, звісно. Будемо експериментувати і сподіваюся, що будуть і малі клювати, і великі. Добре, що зараз літо і тепло. Ідеш так собі, тут велике водосховище, а тут позаду мангрові чащі.
Виглядає прикольно. Ну просто мангровий ліс. І я так розумію, що це ось, це коли рівень підіймається води, то вода доходить, ну ось майже сюди. Виглядає прикольно. Мені подобається. І вода, дивіться. От. Тут на деревах коріння проростають, тому що вони бувають у воді. Отам, а як я вже далеко. Прикольно, на водосховищі рівень, звісно, може мінятися ну дуже-дуже сильно. До речі, проводка тейлспінером виходить досить така швидка. Він важить 7,5 грамів. І тут, ну, досить невелика глибина. І щоб не волочити його по дну, а йти і іноді, іноді чіплятися за дно, то треба робити досить таку швидку проводку. Правильніше, особливо якщо ми ловимо щуку, то робити проводку, ну, максимально повільно, як ми можемо. Але от зараз, як на мене, вона трохи зашвидка, але все одно риба клює дуже добре. Зараз буду ловити з силіконом у тих самих умовах, подивимось. Ох, є! <laughs> Клювання добряче. О, наче трохи більше. Так. Ну, як бачите, проводка така, я б сказав, не дуже чиста. Постійно у контакті зі дном, постійно трохи прискорюю, щоб... Зараз інструмент достану. Щоб відірвати приманку від дна, але все одно, як бачите, риба клює дуже добре. І особливість цього тейлспінеру, він пелюстка працює, ну, просто завжди, на будь-якій, трохи більше так. На будь-якій швидкості проводки в нас пелюстка обертається. Звісно, тіло не вібрує, тіло починає вібрувати трохи, коли, ну, така швидка проводка і без контакту зі дном. Коли об дно б'ється тейлспінер, він збивається, але пелюстка при цьому працює. Це дуже класно. Такий тип приманок, мені здається, чудово підходить для швидкого облову. Їм можна ловити рівномірною проводкою, як я зараз, можна ловити джигом. На джигу також пелюстка працює і він показує добрий результат. Крастки на ньому вже майже немає. Це тестовий зразок.
Ловив я їм вже дуже багато. Ну і мені здається, що такий результат, скільки він протримався, це непогано для такого типу приманок. Оп! Судячи по супротиву, такого самого розміру. Ой, нічого собі. Так. Як і до цього була. Ну, то вже зрозуміло. Тейлспінер працює, працює добре. І зараз вже точно потрібно щось змінювати. Перейду на силікон і будемо намагатися впіймати рибку трохи більшу. <laughs> І ще одна вже тут у ногах. Друзі, не можу <laughs> зупинитися, ловити на той тейлспінер. Клює майже з кожного закиду. А, трохи навіть підбагрилась, як бачу. Зараз звільнимо її швидесенько. Оп. <laughs> Клює на тейлспінер навіть спиною. Все. Змінюю приманку. Досить же мучити ту рибу невелику. Будемо ловити велику. Ну, намагатися будемо ловити. Єдиний правильний варіант, як я собі гадаю, це просто ходити та шукати рибу. І вже по сьогоднішній рибальці я бачу, що це так і є, тому що я там став у сектор, ну, у сектор, ви зрозуміли. І риби, ну, не було майже. Перейшов 20 метрів, десь на тверде дно став, там де камінчики, і відразу, друзі, почав ловити рибу там майже з кожного закиду. Риба скінчилася, перейшов нічого. Перейшов, знову клює. Тому багато переміщуйтесь, якщо ви не знаєте водойму, якщо ви не знаєте, що ось тут там стоїть бонусний судак <laughs> чи щука. І багато експериментуйте з приманками. От сьогодні я почав з силікону, на нього клювало, ну, не дуже добре клювало, але не супер. І як тільки поставив тейлспінер у тому ж секторі, ну там просто розрив почався. Тому свою коробку я вам сьогодні покажу, що я з собою взяв. Ну а головна ідея цього всього, що треба багато ходити. У будь-якій спінінговій риболовлі, а тим паче, коли ви на новій водоймі, у вас просто немає вибору, як на мене.
Ось другий закид коливалки. І відразу клювання. Риба відзивається то на те, то на те. Нема чогось, що працює весь день. І тому потрібно мати з собою різні приманки на новій водоймі. І якщо не клює, чи щось не так там з реалізацією, багато холостих клювань, то потрібно їх постійно змінювати. Ну, от така вже стандартна на сьогодні щука. Клюнула вона на ховер Golden Catch 7-грамовий. Обожнюю заглядати до інших рибалок у коробки, дивитись, що там хто з собою бере, і тому вирішив показати вам, що я з собою сьогодні також взяв. По-перше, це, звісно, блешні, коливалки. В мене їх багато. Сьогодні ловив трьома моделями, але краще за все показав себе ховер. Тільки поставив, там з другого закиду сьогодні впіймав. Це, ну, посилання я залишу, кому цікаво, переходіть, дивіться. Далі сюрпризом сьогоднішнім стала ось наш тейл спіннер yoke. Мені дуже подобається, і сьогодні він просто розривав. Я поки не обірвав 7-грамовий, то він ловив, ну, майже з кожного закиду. Ну і звісно, в мене тут накидано силікону багато. На мій подив сьогодні силікон не прям краще набагато працював, а може навіть трохи гірше. Тут багато різних приманок. Сьогодні в мене трохи на рака були клюваки. Також на Zeox Trigger Shadtail у розмірі 3 та 3,5 дюйми я ловив сьогодні. Ну і усілякі інші. На твістери майже нічого не було, там одна-дві риби. Окуня, до речі, як і щуки, сьогодні краще реагували на віброхвости. Ну і, мабуть, все. Тут різні приманки по розміру 4 дюйми, 2 дюйми, 2,5, 3 фетики. Тобто це я так бачу собі ось таку універсальну коробку для себе з різними типами приманок, де ще трохи заліза там валяється, але то вже таке. Тобто отак от я з собою беру. Ну і тут трохи ще зеоксу. Раки, до речі, вже скінчилися.
О! Є! Ой, оце клювака. Так вже довго не було того контакту, що вже й <laughs> така сама щука, але така бадьора. Я аж прокинувся. То стояв вже засинав. Ну, така стандартна щучка. Красива. Ну, пливи додому.
Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back. No, no. Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back. No, no.
Єп, оп-оп-оп-оп-оп. Є.
Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back. No, no.
По снастях в мене сьогодні все дуже просто. Один комплект – це атрезо 90 у довжині 2,7, 2,74 та тестом до 16 грамів. Вона добре працює і по низах, тобто сьогодні я від 3 грамів нею ловив і все було добре. Ну і звісно, мені взагалі кортілося половити лайтом, тому я взяв з собою дев'ятку. Катушка в мене це Twin магнієвий старий у розмірі 2500, та жилка в мене 0,4 по японській класифікації. І звертаю вашу увагу, якщо ви часто, як я сьогодні, ловите у воді, то мені здається, що дуже корисна річ – це голова підсаку із поплавцями, які тримають її на воді. Тобто в мене тут магнітне кріплення, ось сюди я її чіпляю. І якщо навіть я десь підсак відчепиться, десь я його умовно загублю, то голова буде тримати його на плаву, це вже перевірено, тому такий нюанс дуже важливий. Я вже <laughs> один чи два рази так губив підсаку, тому звертаю на це увагу. Це, ну, мені здається, це важливо. О, охо-хо-хо. Ну, то вже є добре. Цікаво, хто там?
О, щучка. Ну, то вже була схожа клювака на щучу. І сюди. Ще одна стандартна за сьогодні щука. Відпускаємо. І вам раджу цю рибу відпускати. Добігла моя риболовля кінцю. Наловився, втомився, риби було багато, мені сподобалось. Сподіваюсь, вам також сподобалось. Якщо так, то, звісно, поставте лайк, не полінуйтеся, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не наш підписник. Та якщо у вас є питання, задавайте їх у коментарі. Дякую, друзі, за перегляд. Дякую ЗСУ, слава Україні і до нових зустрічей. Всім пока!